Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Привіт, малята! Діти, сьогодні Боня пропонує вам прогулятись по берегу Дніпра. Отже, давайте розпочнемо нашу прогулянку. Діти, подивіться, де ми з вами опинилися? Правильно, на березі Дніпра. Подивіться, які гарні дерева ростуть на цьому березі, які гарні хмаринки та наша річка. Отже, давайте тепер підемо в інше місце. Подивіться, де ми з вами опинилися? Правильно, ми з вами на кораблі, який пливе по Дніпру. Подивіться, що ми з вами бачимо? Скали та дерева. Розумнички мої. А тепер давайте побачимо нашу річку та скали з моста. Подивіться, яка наша річка гарна та наші скали. Діти, скажіть мені, якого кольору трава на скалах? Зелена. Розумнички мої. Діти, а подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут зображено? Правильно, тут є наша гребля та два берега нашого міста. Розумнички мої. Діти, подивіться уважно там, де є стрілочки, і скажіть мені, що то таке? Каміння. Молодці, діти. Але ці каміння ще називають порогами. Діти, наш Боня хоче зобразити такі пороги, зробити аплікацію з порогами. Давайте подивимось, що нам для цього знадобиться. Що ви тут бачите? Правильно, нам знадобиться клей, серветка, кольоровий папір та пензлик. Розумнички мої. Діти, але наш Боня хоче вас попередити, що вам знадобиться поміч ваших батьків. Попросіть їх, і у вас вийде дуже гарні пороги. А ще, перед тим, як розпочати роботу, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, та повторюйте за мною.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще постукали, відкрили. Отже, діти, беремо наш пензлик та наше каміння. Змочимо пензлик у клей та змащуємо каміння клеєм дуже, дуже добре, щоб приклеїлось.
І приклеюємо. Ось так. І беремо серветку та примакуємо. Ось так. Беремо друге наше каміння та також змащуємо клеєм. Ось так. Гарнесенько змащуємо. І приклеюємо. Та промокуємо серветкою. Якщо вам важко, попросіть ваших батьків вам допомогти. Знову беремо, змочуємо пензлик у клею та змащуємо наше каміння. Ось так гарнесенько-гарнесенько, щоб добре приклеїлось. І знову приклеюємо та промочуємо серветкою. Ось такі гарні пороги у нас повинно вийти.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!